100-метровий дерев'яний дім у Швейцарії. У Швейцарії в 2026 році доспорудять найвищий дерев'яний житловий дім у світі. Комплекс Rocket and Tigerli складатиметься з 4 відділів різної висоти. Один із них досягатиме у висоту 100 метрів. Що буде у дерев'яній споруді? У відділах розмістяться житлові простори, студентський гуртожиток, ресторан та корчма, торгові приміщення і гостинниця.